Слава Україні! Направлення на В Л К через Резерв+. У Хмельницькому повідомлено про підозру наркодилерці. У Волочиську підліток на самокаті збив жінку. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. В Україні запровадять електронні направлення на В Л К. Міноборони зараз консультується з Міністерством охорони здоров'я, як впровадити електронні направлення на В Л К через Резерв+, як для військовозобов'язаних, так і для чинних бійців. Про це зазначила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Найімовірніше, в такому направленні буде ку ар-код, за яким лікарі В Л К зможуть ідентифікувати людину. Деталі згодом. Є С фінансує ініціативу з гуманітарного розмінування України на два мільйони євро. Про це заявила прес-служба представництва Є С у Києві. Зазначається, що в рамках цієї ініціативи шістнадцять бельгійських вівчарок стануть першими мінно-пошуковими собаками, які будуть задіяні в Україні. Разом з вісьмома українськими жінками-інструкторками вони пройшли інтенсивну п'ятимісячну підготовку в Камбоджі перед поверненням в Україну. Ми віримо, що цей інноваційний проєкт може значно прискорити очищення забруднених земель та їх звільнення для цивільного використання, заявив директор служби зовнішньополітичних інструментів Європейської комісії. Алею пам'яті захисників відкрили в Ізяславі. Про це повідомили в Ізяславській міськраді. Алею із портретами загиблих у російсько-українській війні військових встановили в парку Слави навпроти меморіалу загиблих захисників під час Другої світової війни. На металевих конструкціях алеї розміщені світлини померлих загиблих військовослужбовців, вихідців Ізяславської громади, кожен з яких був справжнім патріотом і відданим сином своєї батьківщини. Біля кожного портрету є ку ар-код. Відсканувавши його, можна дізнатися про життєвий і бойовий шлях бійця. У Хмельницькому повідомлено про підозру наркодилерці. За інформацією Хмельницької обласної прокуратури, тридцятишестирічна хмельничанка розповсюджувала амфетамін та пі ві пі серед наркозалежних міста методом закладок, так і з рук в руки. Правоохоронці зафіксували цілу низку фактів збуту наркодилеркою синтетичних наркотиків. Підозрювану затримано. У якості запобіжного заходу її триматимуть під вартою. У Волочиську підліток на самокаті збив пішохідку. Внаслідок зіткнення п'ятнадцятирічний водій електросамоката і тридцятивосьмирічна жінка отримали тілесні ушкодження та потрапили до лікарні. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють обставини цієї події. Про автопригоду повідомили у поліції Хмельниччини.
Отже, подія сталася по вулиці Незалежності у місті Волочиськ. Неповнолітній місцевий житель, пересуваючись по проїжджій частині на електросамокаті, наїхав на тридцятивосьмирічну жінку, яка переходила дорогу. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто першою – це порушення чинних на транспорті правил Кримінального кодексу України. Та наразі встановлюють обставини цієї події. На Кам'янеччині спіймали браконьєра з уловом на понад шістсот тисяч гривень. Чоловік рибалив у річці Дністер з човна за допомогою сіток на території Китайгородської тергромади. Він спіймав п'ятдесят два кілограми риби, серед них червонокнижні екземпляри. Збитки становлять шістсот дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу відділення, а дані внесено до Є Р Д Р та відкрито кримінальне провадження. Рибу, заборонені знаряддя та засоби лову вилучено працівниками поліції. Хмельницький рибоохоронний патруль закликає суворо дотримуватись встановлених норм законодавства. Із початку дві тисячі двадцять четвертого року українці частіше розлучаються, рідше одружуються та укладають більше шлюбних контрактів. В Україні на п'ять шлюбів припадає одне розлучення. На Хмельниччині ж розлучень учетверо менше, аніж одружень. Про це свідчить дослідження Open Data Bot на підставі даних Міністерства юстиції. У Хмельницькій області за перше півріччя зареєстровано дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять шлюбів. В той же час розірвали шлюб сімсот п'ятдесят дві пари. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.